Марія Матіос. Жіночий аркан у саду нетерпіння. Триєдина перспектива. Ти перелітуєш, як лань, між трав, під небом, серед лісу, але проклята глухомань тебе не втримає, не бійся. Ти зимуватимеш сама і далі житимеш, як палець, тебе крутитиме аркан, на витривалість сольний танець. Ти вийдеш з моди, що з води, схрестивши руки попід груди, і пожинатимеш плоди своєї самоти. Повсюди тебе питатимуть, хто ти, чиї тепер у тебе очі, тебе найближчі потолочать, найгірш, як наймані кати. Riдай, зализувачко ран відредагованої драми, то чоловічий хист, аркан. Ти ж затисалась між аркани, а там суцільний плебісцит, морозно, як у лютім січні, і непомірний апетит, і ритуали чоловічі, а там різниця і темниця, бакшиш, гашиш і нувориш, некоронована царице, ти не показуй, що дрижиш. Парад дешевих Афродит тебе не скине із цариці, ти не балетна танцівниця, аркан, твій танець і твій щит. Верхи смерек твої пуанти, і косми хмар твій колорит, танцюй сама. Комедіанти хай свій ладнають реквізит, бо твій аркан не стане вальсом, хоч не жіночий то є хист, назвуть зухвальство зубоскальством і навздогін приліплять свист. Тримай аркан одна, як палець, і літуй, і зимуй сама. Можливо, не один зухвалець колись повторить твій аркан. Дві сторінки доброї книжки на день, хоча б дві.